Здорово, друзі! Я зараз в своєму рідному Кропивницьку, в першій відпустці, ну, якщо не рахувати по народженню дитини, а от по ті, що треба, перший за рік, сім днів. От, і зараз сестра до мене приїхала
Доброго дня.
і розказала мені про українізацію і Київстонера, і таксіста. Історія крута, коротше, послухайте і будьте людяними, йоу.
Ну, якщо коротко, дуже цікавий діалог вийшов з таксістом, який а, в дорозі сам почав тему говорити про мову і е, сказав таку фразу, що київстонер, ви типу чули, що він нещодавно сказав? А я взагалі як не можу, не розумію, як можна його слухати після того, як він зашкварився співпрацею з Руснею, його ту саме з Бастою і взагалі. Я така: ні, а що ж він сказав? А мені той таксист і каже, таку типу глибоку фразу він сказав, що його зачепило, про те, що от люди, які от дуже українізуються зараз всі, і це, мовляв, погано, тому що вони забувають, як бути людьми. Бо треба, напевно, коротше, росіян жаліти.
Коротше, ви поняли? Ті, хто українізувались, вони забувають, як треба бути людьми. Це сказав Київстонер. А бос це ж Київстонер, який після повномасштабної сразу з України чкурнув. І, коротше, розказує, як тепер нам треба жити. Любитель басти, російського міра, який там «Росія» на відео знімав. Ви поняли? Так що не втрачайте людяність, Київстонер сказав. Зараз його в тіктоках повсюду викладають. У людей дуже коротка пам'ять.